Почався кльов. <laughs> Ще один карась. От то ж таки лапать. <laughs> Непоганий. Щось в цей раз спрацювало це. Все, останній карась, уже другий.
Другий останній.
<laughs> Другий останній. Два. А ось і три. Ось такі. Красиві, красиві грибочки. Всім привіт, друзі! Приїхали на поплавочну рибалку на карасика. Крупного карасика такого разом з татом. <laughs> Зараз будемо закормлювати рибку та далі все покажу і розкажу. Погнали! Для таких карасів, як ми будемо ловити, якраз Golden Cage Premier Neo 5,8 30-100 грамів. Будемо зараз її розбирати та ловити. Ось такий поплавочок.
На вид хороший. На вид хороший.
Кукурудзу тато вже приготував. Ось такий ось буде у нас закорм. Зараз покажу вам. Ось такий он.
Води мало.
Тут і кукурузка, і пшоно, і чого тут тільки нема. Огляд на цю вудочку вже є в мене на каналі, тому хто хоче, може перейти, подивитися, що це за така за вудка. Ловити будемо одну тато удочку, он закинув вже на кукурузку, а я спробую на черв'ячка ось такого. Птички так гарно співають, прямо над головою. Друзі, тільки закинув перевірити глибину, і ось перший карасик вже клюнув. <laughs>
Перевод пускаю.
Первого, да. Первого карасика відпустимо. Тільки перевірив глибину, він сам уже пішов. <laughs> Навіть черв'яки цілі. Ось таке буває. Зараз почнемо їх дубасити. Ще раз закинемо. Десь там. А ну, клюне сходу. Чи ні? Клює. Оп, нікого.
<laughs> Покльовка була. Зараз ще закинемо. Якщо вони так будуть часто клювати, то це буде зовсім не цікаво. Так ловити. Стоячи. Ну, поплавочок стоїть.
Так, ну, тут і на спинку робив.
Трошки не туди десь попав і вже не клює. Ну, зараз попробуємо туди попасти. А, не клює, клює, он бубиль уже сидить. <laughs> Ну, така риба нам не потрібна. Не клює, каже. Тут уже бубильониш своє діло зробив он. Ось такий он. Біжи. Ще раз закинемо.
Ти хотів, щоб тобі не зразу клювало.
<laughs> Вже не зразу так клює. Ні, вже клює. Вже клює.
А, ждать, що коли холодно.
Мімо. Поспішив я, тато каже. Зараз ще закинемо.
Холодно, то вже считай.
Я так намахаюсь цією палкою.
Мало то підтягне.
Та зараз підтягну.
Потім без порядку.
Оце так кльов, друзі. Тільки закинув вже перший карасик є. Потім знову покльовка і потім бубельониш такий. Ну, зараз ще наживлю черв'ячка, ще покидаємо. Трохи ріже почало клювати, але все ж все одно клює. Це ще навіть не годували його. А водичка тут така мутна, навіть водорослі он білі, <laughs> зелені. Взагалі видимость в воді, напевно, ну, пів метра, якщо є.
Робив, мабуть. Пана.
Це таки на карася.
Клює, клює. Іди сюди. Пан карась. Опа. А ось і він. Побитий якийсь.
Отпускай.
Ну все ж таки карась.
Після нерест.
Ось такий він.
Бойової.
Зараз і цього ще випустимо. Біжи додомку. Починаємо закорм. Полетіло. Зараз або взагалі перестане клювати, або буде ще краще. Ось такий он корм. Тато сам його варив для коропа. Ну, можливо, і коропець клюне.
Це не карась. Ого, оце булькало.
Знову покльовочка йде. Щось потягало, потягало. І хтось є. О, це у нас пан окунь. Окунець. А заїв бідолага. Зараз спробуємо тебе звільнити. Ось такий він полосатий.
Правильні пчоли і несуть неправильний мед.
Вийшли прогулятися і ось знайшли ось такі ось грибочки. Подосіновички. Тут ось, тут два. Тут ось один теж. Такий досить. Вон який здоровезні. Вон який здоровий. Ось ще більший. Взагалі такий.
Ось манюнький.
Вон маленький. Теж он виліз. Прикольно.
А ось іде, ось тут таке. Чуть-чуть, чуть-чуть. О.
А, ось тільки взагалі виліз. Тільки взагалі вилазив. Гриби є. Чудово.
Оце так да, друзі, прогулявся по лісі з татом, знайшли, пішли підосиновики. Так що гриби вже є, можна ходити збирати. Ось такі он гарнюні. Було тільки що клювання таке незначне. Ну, почекаємо. Трохи кльов щось зупинився після того, як підкормили. Але гарно тут птички співають. Це просто насолода. Да, кльов щось зупинився. Ну, будемо сподіватися, що він ще підійде. А якщо не підійде, підемо ще покидаємо ультралайтик. Може, спіймаємо якогось хижачка. Лящика піймав. Да, такий ще шершавий.
Угу.
Да, лящ гарний. На кукурудзу? А ні, черв'як.
Що все-таки то густіруш.
Лящі гупають. Є нарешті рибка. Оце в берег залазить.
В берег, бля.
Ось такий он. Оп, карасик. Нарешті дочекалися його. Заїв непогано так. На черв'ячка. Ну що, садочок нарешті. Бо щось два відпустили, перестало клювати. Треба, напевно, забирати їх. <laughs> Значить, не та риба.
Тягне тебе. Правіше надо. Кидати.
Там воно ж мене і там клювало. Утром.
Покльовочка була, ложе. Викладує, викладує поплавок і перестало. <laughs> Хоча поплавок так трохи в сторону стоїть. Ну, спробуємо. Ні. Прогавив я клювання. А оце вже не прогавив. Іди сюди, пан карась. А то того ті покльовки прогавив, а цього вже ні. Щось вони не дуже крупні сьогодні. Тато каже, що були набагато крупніші. Ну, і такі теж непогано. Чи в садок не промахнуться? Води мало. Ні, попав. Хтось смиче, наверно, боберениш. А може і ні. Кудись потроху тягне. Трохи смика. Непонятно. Ну, давай, сильніше, сильніше. І перестало. Ні, щось підніма. Ех, була якась риба, але невелика. У тата щось не клює, каже, поїхав я в друге місце. Закормлю сазанчика та грибів пошукаю. Я поки що он на дві вудочки Прем'єр Нео половлю карасика. Було краще на той неділі, ну зараз так, зараз закормимо, можливо, завтра до тата приїде брат. Можливо, вони вдвох досить непогано завтра наловлять. Зараз ще підгодуємо рибку. Залишився у мене ось такий корм. Творог, карась, лінь. Зараз усе його висипемо, замісимо та підгодуємо трохи ще рибку. Можливо, буде трошки краще клювати. Заодно і перевіримо цю прикормку.
Так он. Такими кульками зараз загодуємо туди його. І почекаємо ще. Це вже на татову вудочку. Знов карасик. Іди сюди, гарнюня. Ось і він. Красень. Дочекались, дочекалися. Змінив черв'ячків на більш свіжіших таких ось, бачите. І одразу майже клюнув. Невеличкі, але все ж таки карасики. Клювання, клювання йде. Це ось випад цей за вудочкою. <laughs> Ну, таке слабеньке клювання. Тут карась як клюнув, так клюнув. Він прям виклав і попер поплавок в сторону туди, до берега. Глибина тут десь така метра два, напевно. Може 2,5. І під бережком тут трава йде. Ну, кидає десь там далі. Загодували там далі, там клює карасик. Під берегом якась дріб'язок клює. Так трохи після того, як підгодував, потроху клює і перестає, потроху клює і перестає. Дрібна риба підійшла. А ось і риба, тільки не та, що потрібна. Нам сьогодні взагалі. Це маленький знову окушок. Ну вже не так хоч далеко заглотив. Оп, <laughs> такий полосатик. Біжи додому. Поклювака і знов щось не карасіне. Щось є, знову окунь, та капець. Ось таке ось почалося. Після того, як закормив, почали клювати ось такі ось дрібні матрьоси.
Риби.
<laughs> Ось такі он.
Такі риби.
Біжи. Йдуть клювання на такі, як укушачі, як будто схватив черв'яка і ото башкою маше. <laughs> Так себе поплавок веде.
Почали клювати такі дрібні окунці, зараз підемо поріжемо ще трошки грибів. Йдемо поріжемо грибів. На ультралайт не вийде покидать, бо на тому канальчику, де хотів покидати, там дуже багато пуху. Ну, як ви розумієте, з пухом рибалки не буде на спінінг, тому що воно одразу все налипає і не дасть змозі покидати. Тому пособираємо грибів, спробуємо половити ще карасиків. Половити ще карасиків, а там буде видно. Ось вони. Ось вони, красавці такі, стоять. Зараз ми його додомку. Отак, клац. Ось такий ось красноголовий. Пошукаємо ще, де вони є. Вон ще один бачу. Сховався. Він такий гарнюня. Оп. Ось і він. Ну, такі вже два штучки є. Ось ще один. Теж такий гарний. Зараз ми його чікнем. Та ти що, краса, просто краса. Буде супчик з грибами. Ось ще малишик росте. Теж його сюди. І ось якийсь бугорок. Що це за бугорок у нас? Це у нас теж він. Іди сюди. Вон такі он два штучки. На, ходимо, шукаємо. Ходимо, шукаємо. Ага, он побачив, один є. І зараз ось два ще. Як вони гарно ростуть. А, такі он сімейство. Ось так. Ось така ось краса. Клас. Давно вже грибів я не собирав. Нарешті попав, коли є грибочки. Так, підемо ще за тим.
А ось і ти, дружок. Зараз ми і тебе чикнемо. Ой, та. А пахнуть як. Да, гриби, гриби, гриби. О, ось якийсь гарний. Прям гарний. Такою ніжкою темненькою. Сьогодні, друзі, 31 мая. Завтра буде перший день літа. Он ще один стоїть. Красноголовий грибок. Опа. Ось такий ось. Красень. Не дуже їх багато, але трохи є. Я гадаю, на супчик та пожарити ми їх назбираємо. Ось такий теж красовело. Просто красовело. Клас. Це чудово. Це дуже-дуже чудово. Да, сьогодні і рибку половили, і грибочків пособирали. Це взагалі таке рідко буває, але коли так, це дуже чудово. Ось один, ось другий, а ось третій. Це просто вау. Раз. І два. А ось і три. Ось такі. Красиві, красиві грибочки. Просто ляпотінь. А тут мурашок. Тікаю. Ну що, баб, ще щось піймав? Піймав ще щось?
Ну да.
Кого?
Три карася піймав.
Аж три?
Аж три.
Нормально пішла жара. А ну доставай ті гриби. Побачимо, скільки ми всього насобирали. Так, це за перший заход. Ось стільки. Зараз висиплю.
Ось тільки за перший заход назбирали, а оце ось за другий. Ну, якби гриби є. <laughs> Рибу теж піймали.
Ага.
<laughs> Тому непогано. І де клювали вони? Там?
А там тебе одного піймав, а двох оце під берегом.
Ну, карась під берег підійшов.
Ну, не супер, конечно,
Третій вид риби. Красноперочка.
гірка.
Перочка чи пьорочка. <laughs> Оце очепив.
Обычно
Ось така вона.
тут насельник казав, клювала.
Держи.
Ну,
Це карась. <laughs> Карась доброчий. Він такий хороший, тато вивалив. <laughs> Зараз майже 11, майже перша година дня. Трохи почало клювати. Ой, там щось теж.
вже клюнула.
Або вже сидить.
Ні, не сидить вона.
<laughs>
Вот это да, бля.
Оце, звісно, монстр. Крючок більший <laughs> за голову риби.
Черв'яка сожрала.
<laughs> Біжи. Тільки тато сказав, ловимо останнього карася. І <laughs> зазвичай у нас, коли кажемо останнього карася, то виходить так, що ми ще годину сидимо і нічого не ловимо. А тут вже карась є. Бо зараз нас сонечко вже вижене <laughs> на льоту.
Саме інтересне, я просто хотів витягнути, а він сидить.
Зараз ще 15 хвилин посидимо, бо сонечко вже нас так починає гріти. Будемо збиратись. Ой, на цю клює теж. А ну тут я вже підсіку. Ну, давай, давай. Продовжуй. Покажу вам, скільки ми риби піймали. Грибів я вже показав скільки. Вже і вітер так піднявся. Не слабо. Ех, нікого нема. На жаль. Ну, останній закид.
Карасики так плюхаються. <laughs> Почався кльов. <laughs> Ще один карась. От то ж таки лапать. <laughs> Непоганий. Щось в цей раз спрацювало це. Все, останній карась, вже другий.
Другий останній.
<laughs> Другий останній. Крайній.
Все. 10-й.
Десятий карась. Будемо збиратися. Вже збираємо удочки. І ще один карасик.
Четвертий.
Ага.
11-й.
Ну що, друзі, будемо завершувати риболовлю. Зараз покажу, скільки ми піймали карасиків разом з татом. Так, ось наші карасі. Опа! Ну ось стільки. Десяток піймали. Думав, що будуть більші, ну такий середній розмір карася. Теж непогано. Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. До наступних цікавих відео. Па-па!